Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні за планом я відвідую Хустський замок.
Хустський замок розташований на горі вулканічного походження висотою сто сімдесят чотири метри над рівнем моря.
Лицар кіт у чоботях.
Довгі століття замок був надійним захистом торгівельних шляхів з Польщі, Галичини і Буковини, соляних копалин. Коли в тисяча двісті сорок першому році монголи під приводом Батия вдерлися на Закарпаття, фортеця витримала. тисяча сімсот шістдесят шостого року блискавка вдарила в пороховий склад, і фортеця була сильно пошкоджена вибухом і пожежею. Відновити замок так і не спромоглися, а каміння використали на возведення католицької церкви. Подейкують, що в замку жив сам Дракула колись.